Всім привіт! Хочу вам зараз показати, як справляються зі своїми завданнями мої маленькі, скажімо так, біороботи, <laughs> як я їх називаю. Вон, чуєте, одне каченя так смішно квакає, ніби вже хочу заганятися, ніби то курочка десь. Тут прийшли якраз гусенята, п'ють водичку, вони вже прямо, зараз якось би акуратно, то прямо гарно видно, бачите, вже крило таке гарненьке. Дуже гарно ростуть. Їм 1 вересня, так якби через тиждень, буде тільки що місяць. Так, до мене тут дзвонили, мусив підняти. Ось вони вже розходяться. Оці качку треба забирати, бо вона трохи задалеко ходить, буду її. Ну як, я її на ніч забираю, щоб було місце, а на день вона так сюди вилазила, то я її лишав, але треба її забирати. Бачите, от київські оце її. Вони більше-менше подружилися, вже не кусаються, то вже можна. Хто тут у вас так смішно квакає? З оцих ще не випускав, хоча дивлюся, що вони вже такі слимачки вон вечеряють інтенсивно. Я замітив, що курчата, що індичата найбільше їдять на вечір. Ці ось прийшли тут щось ще до індюків поговорити. Ну, як вам сказати, отут бачите, як гарно, гарно все повичищали. Лишився тільки гладіолус, десь де переходять, то поламали. Ну, то таке трохи, то більше навіть, я думаю, тут стара качка ходила. Вон, бачите, де ще не добралися, там гірше. А отут іде гладіолус більше, то досить, досить добре. Досить непогано, бо і вони ростуть, і мені буде менше полоти, бо то теж потім займає багато часу. Оце полення, коли треба копати, бо воно ж само собою заростає. Дощі зараз переходять. І ще вон там, бачите, де дрова. Зараз може покажу. Ну там видно, є такі хащі. І вони вон тут доки можуть зайти. От так заходять, полять, а он. А ось тут, он, бачите, з краю оброблено, а отут, де не можуть зайти, ось такі вже джунглі. Завтра візьму, он, з краєчку є оброблено, а далі вони не заходять. Завтра візьму, оце все почищу, щоб вони заходили і обробляли аж досить. Ну, гуси та ходять аж чуть не туди вже до останнього цього полятка. За ними ще треба дивитися, бо вони там ще є посаджено таке, що не бачно, щоб вони туди заходили. І качка сьогодні туди зайшла. Через то вона завтра вже буде жити з усіма, а каченята будуть самі по собі. Зараз ще сходимо, подивимося, що там в нас з тим курчатом одним, що лишилося. Там ще одне яйце було, не знаю, вивелось, не вивелось.
Я коли то прийшов, думаю, звідки тут взялася курочка. То якесь каченя так пищить. Тільки не можу зрозуміти, які вони отак починають пищати вже коли хочуть заходити на вечір. Вони, бачите, була клійонка, до обіду дощ падав. Завтра треба буде переставити. Трошки намочене оцих найменших я не випускав. Зараз вам покажу. Я їх був лишив так як усіх, тоді, як був дуже сильний дощ, то ці лишалися на стайні, найменші в клітці. Я думаю, в клітці їм вже мало місця, то їх випущу сюди. Вон, бачите, вона ще й кусає київські, її буду прибирати. Отак під навіси їм заношу їсти трохи тут і тут, щоб вони привикали, що треба ховатися там, де навіси. Ну, гусенята ростуть гарно. До речі, оці біленькі такі чуть менші. Не знаю, чи то вони просто менші, чи то вони просто гусочки будуть. А оці сіренькі прямо вже вон попереганяли моїх каченят, такі слимачки. Ну нічого. Виростуть, я думаю, так, опа. І ці, і ці ще, бачите, вон тут такий імпровізований паркан зробив, щоб не переходили з піддонів і тазіка, як ворота. Я відкриваю, заганяю тут, щоб не ходили, не заходили там, де не треба. Так відгородив, решта все, йдуть собі в поле. Та й такі справи. Зараз йдемо, кажу, ще подивимося, що в нас там робиться з тою. Я бачу, що квочки вже бігають, ходять, а от що з тим яйцем, чесно кажучи, ще не дивився, зранку бачив, що ще не вивелося. А що зараз? Ну, зараз з вами і побачу. У нас тут повечоріло, вже всі чекають, поки я їх почну заганяти. Так. Бачите, вже майже всі качки. Ну, ще пару сидить, але я так. Вони несуться. І зараз, напевно, ще з качки 3-4 захоче сідати. Навіть не знаю, що з ними робити. Ну, оце та тут дві колядує, що тільки що я познімав недавно з гніздів. Так, закрив, закрив. Зараз подивимося, чи 100% вивіз, чи ні. Що, до речі, в них так, в тих бентамках мені цікаво. Ну, я отак не бачу, щоб ще кури три квочки сиділи, ну досить, що квочки не кусаються, ще й плюс до того, ну, бачите, на ніч залазить та курочка тут з краю, що не несеться, когут, і вони не кусають ні курчат, ні квочок. Вони отак собі весь час цілий тиждень курчата лізли. Так, що в нас тут? Ти ще хоч живенький? Так. Тихо, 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 я тебе не чіпаю. Дивіться, воно живе. І я не знаю, що з ним робити. Чи пробувати йому допомогти, чи лишити під квочкою. Ну, зараз секундочку, я спробую, чи не буде кровити. Так, я його так по контуру обвів, воно вже не кровить. І залишу його під квочечками. Так, о, вже, бачите, вивелося. Вилізло, кожна з них хоче його гріти. Тихенько, тихенько, сідайтеся. Я його останнього забрав, от вони і за нього б'ються. Ну, я й думаю, що щось так, давай так в кутик, щоб тебе не кусали. О, все, зараз когута ще зажену. Він десь вискочив. Іди, заходь, заходь. Ні-ні-ні, кури, не виходимо.
Закрию, закрию, хочу загнати їх. Уш. Кш-кш-кш. Хочу загнати і закрити клітку, щоб вони не бачили. Вони коли не бачать, темно буде, буде краще. Так, а де ви? Чого ви з нього вилізли? Ви, мамані. Ідіть сідайте. Ну, не кусайте. Накривай. О, все, так що завтра зранку подивимося, ми тут закриваємо. Так, відкрию внизу, щоб каченята заходили. Тут ночують тих. По-моєму, їх вісім тут є. Індичат відкрито. Так, ну і тих пухових тут пару є. Так, чуть не забув, що обіцяв показати. Бачите, ці найменші. Тоді були тут оці, а тепер з тої кліточки. Ну, як найменші, найменші вже вони не є, он дав їм був води. Вже все. Качка та є качка. Вже мокрющі. Ну нічого, зараз буду їх ловити, заганяти, ну, сюди, бо там нагору, зараз вам теж покажу, треба дати водичку, бо я тут незручно мені заходити. До речі, оцих кабанчиків вже перевів на цей. Ну, я бройлерний мені скінчився мішочок, щоб вже другий не починати, бо їм буде ну, вже задовго він знов цілий мішок бройлерного, то я вже їх перевів на звичайний такий, як для перепілок несучок, їм вже якраз десь буде місяць часу, тому ось такі, тюх-тюх-тюх, ось такі красунчики. Тільки відкриваю, світить світло, все, вже прям активненькі. Так, зараз кажу, заганю, зажену тих. Ну, як зажену, половлю кліточку і ще покажу вам тих маленьких. Ну і ті теж. Теж вони вже починають, ну, ще не починають, але скоро будуть починати нестися. Дивіться, вже кукурікають, вже видно так слабо, але видно, де півник, де курочка. Ну, по цих, по фараончиках і по, як вони, феніксах можна побачити навіть так, де курочка, де півник, бо по них видно. Тому, якщо десь хтось тут з мого району хоче собі курочок, які перепілочок, чи сім'ю, чи курочок, які будуть нестись, то можете писати. Ми з вами домовимося. Оцих три фазанчика, так і в них все добре. Вони активні, ну вони потім лишаться троє окремо, ще будуть брудери рости, тоді буду якраз вже на зиму думати, куди їх перенести. О, о, о. Красунчик прийшов показатися. Так, зараз кажу, зажену ще оцих малючків. Та, весело вам. І покажу вам ще тих манюнь. До речі, вже сьогодні отам є дверка, мусив, вона така з решітки, мусив її закривати, бо сквозило, навіть вентилятор сьогодні виключений, а було таке, що його крутило, закривав, щоб не сквозило. І оці двері, зранку було дуже холодно, вже теж прикривав наполовину, щоб тут зберігалося тепло. Тому такі справи. Вчора оця качка, я бачив ще, я надіюсь, що то вона собі не взяла за привичку, а десь просто знайшла. Я бачив, що оця качка вчора їла яйце.
І от не знаю, звідки вона його взяла. Чи вона його взяла десь з гнізда, в якому несуться, чи в себе, може, як вискакувала за ногою, потягнула. Ну, кажу, вчора бачив, більше не бачив, але яєць в неї є багато десь так. Ну, я вроді 21 їй лишав. То яєць є багато. Ну, отут, я ж кажу, почали нестися, отут є, тут 4. Тут вже дві качки несеться. І отут ще теж несуться. Не знаю, що з ними навіть робити. Вон, тут три яйця. Так, тут чотири оце. Везунчик, він так і, о, дивіться. З тих ще не позабирав, не повикидав. То каченя ще тоді. Добре, що прийшов, забув геть за нього. Зараз треба буде його викинути. Везунчик так і тут. Та він собі як, він і тут живе, і на двір ходить. Він так один окремо живе. Ще оця курочка, що в мальви жила, вона теж виходить і ходить разом з ним. Вона така заходить до пса, потім пса виходить, і вони собі двоє гуляють. Ну і сам приходить, він сидить тут, потім я сюди принесу пухових, то він буде вискакувати отуди наверх. Він або тут, або отут на тих поручнях весь час ночує. Ну, він такий досить, можна сказати, ручний. Так, я щось заговорився, зараз заганяю тих каченят і ще покажу 9 оцих маленьких, що тільки-тільки вивелись недавно. Так, ось тут наших 9 красунчиків. І в них ще була і водичка, і корм є. От бачите, вони такі трошки лякливі, бо вони мене не бачать, вони тут весь час самі, на самій горі. Ой, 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 я руку поставив, як страшно. Але гарно ростуть, їдять, п'ють, он бігають, ловлять мух. Дивіться, зловив муху і з'їв. В них тут тепло, в них тут всі мухи збираються. При тому, що я, ну, нема багато мух, я був потравив. Ну, як потравив, таке на 3 тижні, треба буде десь зараз знову обробити. Може, як буду обробляти, вам покажу. Ну, писало, що тримає 3 тижні, ну, я не знаю, чи 3 тижні вже пройшло. Але, ну, мухи є фактично тільки в них тут на світло вони летять, що не знаю. Ну, але він то каченята, це такі тваринки, що вони їх ловлять. Ось такі вони красиві. Ну, з ними все добре, очка сухенькі, не закисші, дзьобики теж, тому ростуть. Я кажу, я от зараз почав, колись давав переварену воду, а зараз, <laughs> коли в мене почалося літом ці виводи, я не мав часу, а каченята ще як їх було по штук 20-30 в тому виводі, я з'єднував по 2-3 виводки, то, ну, просто фізично вони вихлюпують, я почав давати просту не кип'ячену воду, ну і все ніби добре. Не знаю, якщо у вас є пару, краще давати перший тиждень кип'ячену. Не можу вам порадити не давати, бо в кожного може бути по-різному, але в мене ніби все добре. Тому ось такі вони красунчики. Тут є теж такі майже коричневі цілі, тільки з білою грудкою. В київських були прям цілі такі шоколадні, а тут все-таки є трошки грудка біла. Ну, такі в нас на сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.